Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Ось ЗМІ повідомляють, що в Кремлі також вирішили, що на виборах у двадцять четвертому році російський диктатор має набрати аж понад вісімдесят відсотків голосів. Ось як вважаєте, взагалі, було багато ось розмов про те, що можливий трансфер влади в Російській Федерації. Ви вірите в це? Чи все ж таки буде йти далі? І що може змінитися в Росії перед виборами?
Ну, от якраз ситуація в Росії – це один з визначальних чинників, який може впливати і на хід війни проти України, і на можливість завершення війни. Це в найбільшій мірі, ну крім ходу бойових дій в Україні, безумовно, це головний чинник. Другий чинник – це ситуація в Росії. Вона по-різному може розвиватися. Ми не знаємо точно, от який стан Путіна. Те, що він став більш хитким після, хай і невдалого, але, ну, скажімо так, помітного заколоту Пригожина, да, те, що е, е, путінська система почала хитатися, стала слабше, це стало помітним. І, до речі, от, е, руйнація зернової угоди, демонстрація сили – це ж намагання Путіна продемонструвати, що він е, сильний, як завжди, що нічого не відбулося, все гаразд і так далі. І Пригожин йому поки що потрібний, особливо в Африці. Але, тим не менш, да, очевидно, проблеми протиріччя путінського режиму стали наявними. І вони не зникли, вони будуть далі розвиватися. Те, що е, хочуть забезпечити високий результат Путіна, да, е, вони хочуть, щоб, ну, взагалі в Росії нема справжніх виборів, там нема справжньої конкуренції. Навіть російські політтехнологи використовують такий термін – не вибори, а електоральна подія. Ну, тому що про реальні вибори не йдеться. А е, президентські вибори наступного року, вони мають стати е, не виборами, а референдумом на підтримку Путіна. Саме тому вони зараз зачищають інформаційне поле. От е, останні події в Росії. Е, е, заарештували Гіркіна Стрілкова. Е, півтора роки його не чіпали. Зараз заарештували. Хоча він давно критикував Путіна. А чому заарештували? Тому що не можна критикувати Путіна. Не можна. Да, навіть незважаючи там на, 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 скажімо так, те, що зробив Гіркін Стрілков в чотирнадцятому році, оце, скажімо так, було гарантією його безпеки певний час. Але зараз все, табу на критику Путіна. Заарештували Лівого публіциста, людину такого з марксистськими поглядами Бориса Кагарлицького. Ну, людина відома в Росії і в лівому міжнародному русі. Він не був противником Путіна таким прямим, але, ну, казав, скажімо так, правду, висловлював певні критичні позиції. Він не був навіть опозиціонером, не був політиком, але все рівно. От ці арешти, вони свідчать про те, що Кремль хоче повністю взяти під контроль інформаційний простір, щоб не було жодної критики на адресу Путіна. З іншого боку, є реальні проблеми. От війна. А якщо будуть нові поразки Росії під час війни, це негативно вплине, безумовно, на ситуацію в Росії. Крім того, якщо внаслідок величезних втрат російської армії в Україні доведеться робити нову мобілізацію. Зараз вони шукають такі приховані формати рекрутування нових військових на війну проти України. Наприклад, вони розширили вікові рамки призовного призову в Росії, призовного віку до тридцяти років. Раніше обіцяли, що будуть призивати лише з двадцяти одного року. Ні, залишили з вісімнадцяти років, але збільшили верхню планку до тридцяти років. Тобто, якщо людина навіть там закінчила університет і аспірантуру, все рівно можуть призвати в армію. Це спеціально робиться. Створюють щось на кшталт нашої тероборони. Чому? Тому що не вистачає військових для захисту прикордонних російських регіонів. Тому будуть набирати людей в армію от таким прихованим чином. Якщо ж йти на повномасштабну мобілізацію, а такий сценарій теж обговорюється, і вони нормативну базу, правову базу для цього вже підготували. Там формати повісток для мобілізації і так далі, можливість закрити кордони в разі мобілізації, але виникне проблема. Перша хвиля мобілізації в Росії, вона призвела, ну, до панічних настроїв. Мільйон людей тоді виїхали з Росії. Особливо працівники середнього класу, там айтішників багато виїхало разом з родинами. І це вдарило по російській економіці, створило певний кадровий дефіцит, плюс негативні настрої. І зараз от для Путіна дилема, і для Кремля. Якщо забезпечувати позитивний результат для Путіна, ну його можуть намалювати, то треба уникнути мобілізації і уникнути, скажімо так, поразок в Україні. Теоретично Путін навіть може піти на якісь компроміси, там, припинення бойових дій, сказати, от ми перемогли, війна закінчилась, ну вони війною це називають, СВО. СВО закінчилась, а пропаганда скаже, ми все виконали.
Теоретично це можливо, один з варіантів. Але якщо ситуація на фронті буде розвиватися погано, якщо там підуть на мобілізацію, але це викличе нові панічні і негативні настрої в російському суспільстві, що тоді робити? Тоді деякі російські фахівці, російські політологи вважають, що можуть навіть скасувати президентські вибори або перенести їх на невизначений час. Тому е, на оцю внутрішню політичну ситуацію в Росії безумовно буде впливати хід війни, бойових дій в Україні і е, внутрішня ситуація в Росії. А от тут теж проблеми. А раптом знов загостриться протиріччя між різними силовиками в Росії, між там різними генералами, або раптом там погіршиться стан фізичний, психологічний стан Путіна, про що багато розмов, ми точно не знаємо, який там у нього стан. Те, що зараз у нього стало більше параної, більше страхів, більше непевності, яку він компенсує зовні там демонстрацію сили, це очевидно. І оце теж проблема. Це такий чинник, який ми не можемо, на жаль, прогнозувати і чітко його окреслити на майбутнє. Але оця слабкість Путіна, вона теж буде впливати. І посилення протиріч навіть всередині путінського режиму. Оце це може бути потенційними підставами для нових проявів нестабільності, політичної нестабільності в Росії. Тому я не виключаю, що в Росії восени або пізніше можуть бути всплески нових, нових конфліктів або нових внутрішньополітичних проблем.